Верховна Рада України учора внесла зміни до Конституції України та продовжила повноваження як собі, так і президенту України. За це рішення проголосувало триста десять з трьохсот необхідних депутатів. Втім, низка депутатів виявили, що незважаючи на те, що були відсутні на засіданні, їхня картка проголосувала за них. Одним з таких депутатів став Володимир Ар'єв, який перебуває зараз у Вашингтоні і погодився прийти до студії «Час тайму». Дякую, Володимире, що знайшли час.
Добрий вечір.
Отже, що відбулося? Яка ваша версія подій?
Власне, відбулася фальсифікація голосування, зокрема мого. Я вчора увечері прилетів за київським часом, в день за місцевим, прилетів до Вашингтону для участі у зустрічах із Держдепартаментом, із колегами в Конгресі та Сенаті, та в офісі віце-президента Сполучених Штатів Америки приїхала велика група журналістів, народних депутатів та правозахисників. І коли я увімкнув після того, як вийшов з літака, свій мобільний телефон, я отримав смс, що, виявляється, я проголосував за зміни до Конституції, будучи в цей час на борту літака. І мало того, що я був на борту літака, я хочу от продемонструвати вам, Мирослава, дві речі. От такий от кофрик, так, от, от такий от кофрик, в ньому є посвідчення народного депутата України і картка для голосування.
Вище підніміть, та, та, та. Картка.
Цю картку для голосування я ношу все разом в цьому кофрику, і вона була разом зі мною. Тобто відбулося те, що проголосували яким дублікатом картки, очевидно, моя версія подій, який зберігається технічний дублікат у секретаріаті Верховної Ради. Наразі, якщо ця картка е, головна, вона або не працює, або народний депутат її загубив чи забув, а голосувати треба. В даному
Чи, чи має хтось право взяти цю картку? Дублікат?
Ніхто не має права взяти цю картку, окрім за особистим зверненням і підписом народного депутата України. Принаймні, жодного разу не було ще в історії українського парламенту, щоб комусь видавали чужу картку із технічного відділу секретаріату Верховної Ради. В даному разі у мене версія: або це сталося, або це махінації взагалі із системою Рада. Тобто, перше, що я зробив, коли я вийшов із літака і дізнався про це, я попросив Андрія Шевченка, колегу з БЮТа, сфотографувати мене в аеропорту з цією карткою і розмістив це разом із своєю відповідною заявою про фальсифікацію на своїй сторінці у Фейсбук.
Тобто ви написали заяву до секретаріату Верховної Ради також, тому що таку рекомендацію вам зробив е, лідер партії, фракції партії регіонів Олександр Єфремов.
Ну, Олександр Єфремов, як він заявляв, він взагалі бачив мене в Верховній Раді. Ну, я би радив йому, напевно, уважніше придивлятися, тому що я не міг бути в двох місцях одночасно. І я навіть на сайті Народної самооборони виклав корінці boarding pass, да, посадкових талонів до літака.
Я написав уже сьогодні зранку, все одно це через різницю в часі mm-hmm. виходить, що там зміщення є, а там ввечері звернення на голову Верховної Ради Литвина із вимогою скасувати моє голосування за і забрати його з усіх списків, як в електронному, так і в паперовому варіанті, і попросив його провести розслідування.
Ввечері вже там, так.
Тобто далі ця справа вже має бути передана у регламентний комітет Верховної Ради за підписом Литвина.
Чи збираєтесь ви подавати а, якусь заяву до Генеральної прокуратури для розслідування цієї справи? Чи це вже буде після?
Так само я вже подав заяву до Генеральної прокуратури. Знову ж таки, я написав, підписався і відправив відскановану копію, щоб її передали мої помічники до Генеральної прокуратури України.
У нас залишилось буквально п'ятдесят секунд. Е, по суті питання, як ви оцінюєте факт внесення змін до Конституції та продовження повноважень як президенту, так і народному обранцю?
Це дуже складне питання. Я вважаю, що це політичне рішення, аніж, аніж юридичне. І в даному разі у нас взагалі нелегітимна Конституція, оскільки вона була змінена не парламентом, а рішенням Конституційного суду. І від цього треба взагалі відходити. Тому дуже складне це питання, і воно дискутивне в рамках цього відведеного часу важко сказати.
Все ж таки, в нас є тридцять секунд. Якщо б ви були в парламенті, ви б проголосували за, чи ви б утримались, чи що б ви зробили?
Я би проголосував в даному разі проти перенесення, проти призначення виборів на дві тисячі дванадцятий рік.
Дуже дякую, Володимире, дякую за те, що завітали до нас в студії. Нагадаю, що ми розмовляли з народним депутатом України Володимиром Ар'євим.